Завтра, 1 квітня, закінчується обмеження Нацбанку на карткові перекази для фізосіб у 150 тисяч гривень. Проте практичного значення для українців це не матиме, оскільки з 1 лютого запрацював меморандум банків, яким запроваджено набагато жорсткіші обмеження та перекази. Згідно з меморандумом, сумою в 150 тисяч з 1 липня 100 тисяч обмежуються не лише карткові перекази, а й перерахування щодо IBAN, які НБУ не обмежував. Крім того, для високоризикових клієнтів суму переказів обмежені до 50 тисяч гривень на місяць. Лідерку ультраправої французької партії «Національне об'єднання» Марін Ле Пен засудили до 4 років ув'язнення, повідомляє видання «Ле Монд». Її також відсторонили від участі у президентських виборах 27-го року. Ле Пен звинувачують у використанні фіктивних помічників для незаконного переведення коштів з Європарламенту. Вони мали йти на оплату реальних помічників, але фактично використовувалися для фінансування діяльності партії. Валерій Залужний не став коментувати свою можливу участь у президентських виборах. Моя відповідь на це питання не змінилася. Поки йде війна, нам потрібно всім працювати на збереження країни, а не думати про вибори. Різні чутки я не планую коментувати, сказав колишній головком. Нагадаємо, на вихідних західна преса повідомила, що Залужний мав напружені відносини з Зеленським, тому що Офіс президента вбачив в ньому політичного конкурента.